А ми повертаємося до улюбленого диктатора Іді Аміна. Якось диктатор вирішив капітально взятися за економічний стан країни, при цьому в економіці він не бомбом. На звіті Банку Уганди він дізнався, що ті, виявляється, друкують гроші. Амін заявив, що просто потрібно друкувати більше грошей, і всі економічні проблеми будуть вирішені. Це призвело до того, що валюта знецінилася, а економіка держави рухнула. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він оголосив, що йому наснився сам Аллах, який заявив, що в усіх економічних бідах винні. Як ви думаєте, хто може бути винний в економічних проблемах східноафриканської країни? Правильно, азіати. Насправді, ще з часів британського колоніального панування вихідці з Індії та Пакистану дійсно уявляли собою важливий сегмент в угандійській торгівлі. п'ятдесяти тисячам азіатів було дано дев'яносто днів на те, щоб покинути державу. При цьому все їхнє майно було конфісковано і передано молодшим офіцерам угандійської армії, які підтримували режим диктатора. Решту азіатів просто депортували з міст в села. В результаті цих дій рухнув весь експорт Уганди, який тримався саме на азіатах, і економіка остаточно пробила дно. Коли ж британський уряд почав вимагати від Аміна компенсацію за розорення британських підприємств в ході цих депортацій, Амін заявив, що подумає над цим. Але лише якщо до нього особисто приїдуть прем'єр-міністр та королева Великобританії.